Мені дуже подобається цей матеріал, тому що він сам по собі прекрасний. Беру натхнення з природи, з оточуючої нас краси. Мені подобаються пейзажі,
А чому?
тому що природа вона неймовірна і мені дуже подобається їх зображувати.
Так 11-річна сумчанка Катя розповідає про своє улюблене заняття. Олійний живопис дівчинка називає невід'ємною частиною життя. Учениця 6 А класу 22-ї сумської школи, крім основного навчання, кілька разів на тиждень відвідує художню студію і щодня пише фарбами вдома. Тато розповідає творчі здібності Каті від мами.
Малювати вона почала з раннього дитинства, в принципі, вже десь в 3 роки. І в подальшому, коли бачимо, що в неї є хист до мистецтва, почали віддавати в гуртки для малювання. І у нас вона творча дитина не тільки малює, так що і вишиває, і поділки робить, і з бісера, і все інше.
8 квітня Катерина Левенок презентувала свою першу персональну виставку в стінах міської галереї. Так дівчинка розповідає про одну з представлених робіт.
Я працювала над нею недовго, вона називається «Місяць». Хотіла передати те, що краса вона буває неземною навіть у такому значенні, і те, що пейзажі можуть бути досить різними.
Художній керівник Каті Левенок – сумська художниця Ольга Москаленко. Майстриня згадує, учениця прийшла в народну студію образотворчого мистецтва «Світ фарб» 1,5 роки тому.
З першого погляду, з перших таких кроків я зрозуміла, що вона закохана саме в це мистецтво, саме в малювання. І за цей рік, дивлячись так, як вона працює і які в неї виходять роботи, я запропонувала відкрити персональну виставку зробити. І це не дарма, тому що ви самі можете споглядати, які в неї неймовірні картини. Вона полюбляє писати олійними фарбами, це її найулюбленіший матеріал.
Ольга говорить, майбутнє в тому числі за такими дітьми, як Катя, тими, хто лишається в прифронтових містах і попри складну безпекову ситуацію знаходить час для творчості і розвивається щодня. Сама Ольга одночасно з ученицею представила в сусідній залі галереї і свої роботи.
На виставці «Резонанс» представлені роботи, які висвітлюють трипільську культуру, а також пейзажі, які закликані закохатися у краєвиди України. Наприклад, на виставці представлена робота «Трипільська Мадонна». І це не випадково я звернулася саме до цього образу. В трипільській культурі саме ця Мадонна виражає родючість і благополуччя.
Виставки юної художниці та її наставниці в міській галереї можна переглянути впродовж 2 тижнів. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.